Дома були всі, е, я, чоловік, донька, зять і внучка. Перший приліт був, ми почали бігти до ванної кімнати, тільки туди успіли добігти, і приліт шахеда. І потім вже ми на, наугад, можна сказати, по розвалинам, по пилі просто пробирались і несли внучку. Внучки тут гематома. Еле выбрались, давай бігти отсюда, потому что боялись прилета третьего шахеда. Мы на улице без ничего. Все. Нема у нас ни денег, ни мебели, ни вещей, ни жилья, нічого. Только жизнь. Дівчинка дома, в лікарню ми не звертались. Ну, так вроде бы нормально, ні в голові не кружиться, не тошнить. Просто гематома, ручка поцарапана. І все.
Аліна Власко, донька Тетяни Петрушенко, розповідає, перший вибух пролунав приблизно о першій годині двадцять хвилин. Дівчина говорить, дивом всі залишилися живі. Зараз її донька перебуває у безпеці.
Малу відправили до бабусі, до прабабусі, а самі ж були тут, вирішили повернутися за документами, залізли через вікно. В квартирі вже нічого не було, тобто ну, ми думали хоча б щось, якісь документи на будинок повернути. Всі були в стані шоку, ми не знали, що робити, тому що ну, воно так здається, смішки смішками, так, до нас не прилетить, але ніхто не застрахований від цього. Ми ночувати сюди їздили десь тижні два. Ми проживаємо, я з сім'єю проживаю в Шостці з дитиною, ми сюди їздили, тому що вважали, що тут безпечніше.
У ніч на вісімнадцяте серпня ворог ударами двох шахедів ущент зруйнував багатоквартирний будинок, у якому проживали три родини. У вогні знищено все – і побутова техніка, і документи, і одяг. У гаражі згорів мотоцикл, квадроцикл та багато інструментів. Сім'ї залишилися буквально без нічого. Світлана Тидень живе поблизу будинків, які вночі зруйнував ворог.
Пролетіла перша там, конечно, де-то
Жінка згадує страшну ніч для мешканців цієї вулиці Воронежа.
пролетіла перша там, конечно, де-то там було зарево ще. От. А минути через дві прилетів сюди шахед. Так гучно, що я ж кажу, що ужасно і страшно. Там на чотири родини, ну там бабушка одна вмерла, три, три родини проживала. Босиком тут біжали, тому що е, я якраз не спала і чула і перший туди приліт, тут, і другий. Вибіжали, звісно ж, побачили ці Петриченкові біжали з дитиною, з внучкою. Загорілося і сарай горів, і, і будинок вже горів, туди ближче, де дві тих жінки живуть. Дивом вони вціліли, те саме, я ж кажу, щоб теж входу їх же завалило, щоб вийти на вулицю сюди. От, а через окна вже ж вилазили.
Вибуховою хвилею також пошкоджено вікна у приватних будинках, які розташовані неподалік епіцентру влучання. На місці надзвичайної ситуації працівники Червоного Хреста надавали матеріали для першочергового швидкого ремонту житла, аби закрити вікна у пошкоджених будівлях.